Сьогодні у нас чергове засідання 116-ї сесії міськради. Перед початком засідання вже не упаде не перемога навчання. І в нас є почесні грамоти, якими від імені губернатора і начальника Київської обласної військової адміністрації Миколи Калашника я маю за честь вчити. Нагороджуються почесною грамотою Київської обласної державної адміністрації Харченка Оксана Михайлівна. Добровольця добровічного формальної Берзанської територіальної громади номер 1 Бурки. Державна адміністрація висловлює подяку Мирошніченку Максиму Анатолійовичу, вчителю фізичної культури Березанської ліцеї №3 3 міської ради Київської області. У нас 30 серпня забіг. Хочу зробити. Він присвячений нашим загиблим героям. І захисницям, захисникам і захисницям України, тому хто має бажання, хто не прочитав це в Фейсбуці, запрошую всіх о 9-й годині до міської ради. Ми звідси стартонемо і зробимо коло навколо нашого озера Центрального і зробимо такий красивий забіг, присвятимося нашим героям. Тому долучайтеся, приєднуйтесь. Дякую. Також подякуємо добровольцю, що передачу з теганом родину. Юрію, ось Сергію Юрійовичу. Перепрошую. Юрій. Гулю Олександром Миколаєвичу. Да. Тіханова, Євгенію Дмитровичу. із Бондаренко Сергію Олександровичу. За заслуги перед Берзанською громадою вручається багаторічному керівнику Берзанської лікарні Буценку Володимиру Вікторовичу. Hvala što pratite kanal. Зареєстровано 15 депутатів було мріями сесії нашого. Працьоване запитання, пропозиції, доповнення. Якщо немає на голосування за основу та цілом, прошу проголосувати підтримати. Запитувався ще. Перше питання переповідано про передачу приватної на земельних ділянці громадян, що перебувають пересування громадянами, педагогічно підвінці промови. Комісія була по одному складі, ретельно опрацьовані всі питання порядку денного вирішення засідання. По всім питанням прийнято одноголосне рішення рекомендувати сесії, прийняти позитивне рішення по цьому питання. Тому пропоную, тут ну, трошки розкидано по денному, поки що так, з 1 по 9 прийняти без, без обговорення. Добре, дякую. Запитання по-першому є. Немає ставлення голосування за основну процедуру, прошу проголосувати та підтримати. Запит на сьогодні ще прийде, дякую. Наступне питання. Про розгляд звернення громадян з питань землекористування. Запитання пропозиції за питання. питання. Має ставлення голосування за основним пересудом, прошу проголосувати та підтримати. Про розгляд питань по врегулюванню земельних відносин. Запитання пропозиції доповнення додатного питання. Немає ставленого голосування за в цілому Прошу проголосувати так <звук> питання. Наступне питання. Про затвердження проведення земельних у формі єдиного цю з продажу права оренди земельної ділянки. Запитання пропозиції доповнення. Чи немає стане на голосування за основним тасуванням прошу проголосувати. Дякую. про нас змін до рішення Берзанської міськради. Від 24.12.2024 року № 213988 про затвердження програми розроблення оновлення містобудівної та землеопорядної порядної. Документації населених пунктів міської ради Броварського району Київського області 2025-2027 років. Запитання доповнення. Я думаю, ставлю на голосування за основу та в цьому прошу проголосувати та підтримати. Запит нас ще треба. Наступне запитання про погодження проєкту року щодо встановлення межі територіальної... Межі території студентівської сільської територіальної громади Бориспорської району, Київської області Березанською міською радою було розроблено проєкт зіноустрою щодо встановлення меж самого міста Березань. Паралельно студенниківська сільська рада розробляла комплексний план території всієї студентівської громади. Оскільки студенниківська громада межує безпосередньо з містом Березань, то по законодавству ми погоджували нашу межу міста Березань, і студенниками вони прийняли на своїй сесії погодили межі міста Березань. Та відповідно надійшла, надійшов проект землеустрій щодо межі самої студентківської сільської ради. До чинного законодавства, ми як суміжна громада, повинні їм її погодити. Межі були встановлені коректно, скажімо так, і що хотілося б подякувати тут і Студентівській громаді, вони пішли нам багато де на зустрічі, тому що було некоректно проведено стара межа міста Березань. В них не було до нас претензій, те, що ми просили, вони нам все це погодили. Тому зараз пропозиція. Фактично, вони вийшли по межі міста Березань, яку встановили. А на голосування законопросимо про православно підтримувати? Завтра питання про передачу на баланс електричного сутру. Законодавства завершена процедура передачі баланс э, передачі скутера, підписані всі акти. І тепер останнім рішенням просимо передати на баланс корпоративного управління Берзанському територіальному центру. Запитання пропозиції? Прошу проголосувати про підтримати. приватному. Наступне питання про затвердження акта приймання передачі в Державного житлового фонду у комунальну власність. Затвердити акт приймання передачі з державної у комунальну власність підписали б акт на двокімнатну квартиру номер 54 у вулиці Героїв Геройновосної соцільни, 23. Прошу затвердити акт, далі передаву приватну власність. Запитання пропозиції. Ставлено голосування за основу та обсуду проголосування. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до рішення 144 сесії Берзанської міськради 84 на цьому 25-го року номер 134 про передачу медичних виробів. На перій сесії ви передавали баршерській лікарні колоноскопи. Там була допущена технічна помилка і згідно до документів потрібно передати не колоноскопи, а медичні вироби, які йшли одним ящиком. Це питання. Прошу проголосувати та підтримати. Ставлю на голосування за основу працювання. Запитувався, рішення прийти окремо. Наступне питання. Пронесся змін до рішень 53 сесії Берданської міської ради 8 квітня від 196.01.23 року номер 25 про затвердження міської цільової програми. Фінансування способ зв'язку та інших передбачених законодавців під окремим категоріями 2023-2023 2025 на розсудовано. Дане питання було розглядаване вже для комісія. Було прийнято позитивне рішення. Прошу з 10 по 27. Добре, дякую. Запитання пропозиції до Має стане голосування зараз на процедуру, прошу проставити підтримати. Наступне питання. Про затвердження міської цільової програми проведення піль, способ зв'язку та інших передбачених законодавством пільг окремого категорія на 2026-2028 і роки. Запитання пропозиції пропаганда. Оставлю на голосування за основу та всього прошу проголосувати та підтримати. Запит на Наступне питання. Про внесення змін до рішення 90-го 98 сесії Бержацької міської ради 8 і 24, 12, 24 року No224. Президентження програми Турбота на 2025 2027 року. За питання пропозиції до програми є. Немає сладу на голосування за основу та цілому. Прошу проголосувати та підтримати. Запит нас рішення. Дякую. Наступне питання. Принесення змін до рішення 98 сесії міської ради 8 стиха 24.12.24 року номер 222 про затвердження цільової програми соціальної підтримки осіб, які захищають та захищають незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України та членів їх сімей, сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України на 2025-2027 роки. Запитання пропозиції даної програми. Немає на голосування. За основному та в основному прошу проголосувати громади. Захит просить рішення Про внесення змін до рішення міської ради від 26.10.23 року No257738 про затвердження програми здоров'я на 2024-2026 роки. Запитання пропозиції. Ось ставимо на голосування за основу та всім, прошу проголосувати та підтримати. Завтра у нас ще дякую. Наступне питання. Про затвердження програми звіз... Віз до державних та професійних свят ювілейних дат заохочення за заслуги перед Берзанською міською радою. Дійснення представницьких та інших заходів на 2026-2028 роки. Запитання пропозиції на даної програми. Що немає стави на голосування за основу та вчили, прошу проголосувати. На срішень привіта, дякую. Питання 16 порядку денного. Про затвердження передавального акту. Запитання пропозиції до даного питання. Якщо немає ставлю на голосування за основу, так це прошу проголосувати та підтримати. Наступне питання про внесення змін до рішення 98 сесії Березанської міської ради 8 липня від 24 року номер 233 Про затвердження програми підвищення енергоефективності та енергозбереження Березанської міської ради на 2025 рік. Надійшли висновки управління від відділу культури та управління освіти, молодим та спорту. Вони просять нести зміни в цю програму, а саме передбачити кошти на... Такі заходи, придбання дверей для проведення поточного ремонту з метою утеплення будівлі Берзанського будинку культури 90 тисяч 600. Виконання проєктних робіт до заробки проєктної документації на реконструкцію електричних мереж для приєднання сонячної електростанції культури 49479. Перевірка каналів, котелень закладів загальної середньої освіти, 20 тисяч. Ремонт лічильників газу Садівського ліцею Ршиківської гімназії 37. 1800, придбання плит плоских кількість штук для ремонту вентканалів Лихнівської філії Березанського ліцею 312 31230 Виготовлення нового робочого проєкту газифікації модульної котельні на газовому опаленні Березанського ліцею номер 3 17466, перевірка диму вентканалів ДЮСШ старт 5 тисяч, ремонт лічильників газу ДюСШ старт 18 тисяч та зменшення по програмі послуги використання техніки з технічної підтримки програми СКА міська рада модуль зменшити на 2216 відповідно до ціни договору. Попередньо було 20 тисяч заходів. Все. Значи, готуємося до нового навчального року. Заходи освіти, що прошу підтримувати стане на голосування за основу та всього, прошу проголосувати. Заклик на зрешніх 3 дня. Заступне питання затверджує програму підвищення енер... енергоефективності та енергозбереження Березанської міської ради на 2026-2028 роки. Запитання пропозиції. Плати на голосування за основу та всім прошу проголосувати та Питання від 23.1.23 року No287 про затвердження програми фінансової підтримки комунальних підприємств Березанської міської ради на 2024-2026 роки. Запитання про позиції подального питання. Прошу проголосувати і підтримати. 98 сесії Берзанської міськради 8 24-12-24 року 24 номер 230, про затвердження програми членської внески Берзанської міської ради на 2025 рік. Запитання позиції. Додатного питання. Що немає ставлення голосування за основу, та в цілому прошу проголосувати. Запит нас рішення Дякую. Дякую. Наступне питання. Разит Про твердження програми Членської міської, міської міської ради на 2026-2028 роки. Запитання, пропозиції. Немає. Ставлю на голосування за основу та всього прошу проголосувати та підтримати. Зараз рішення Питання. Пронесення змін до рішення 98-ї сесії Березанської міської ради 8 лихої 24 року номер 234 про затвердження програми проведення заходів та робіт з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки на 2025 рік. Запитання пропозиції. Немає голосування. За основу танців, прошу проголосувати та підтримувати. Затверджує програми організації суспільно-корисних робіт для порушників, на яких судом накладено адміністративне стягнення у вигляді суспільно-корисних робіт на 2024-2028 роки. Запитання пропозиції до даної програми. 26-28 роки перепрошую. Якщо немає на голосування за основу, там сьогодні прошу проголосувати та підтримати. за 15 рішень України. На питання. Про внесення змін до рішення 98-ї сесії Берзанської міської ради, 8 сконя 24.12.24 року No27. 24. Про затверджує проміниства реконструкції, ремонту об'єктів інфраструктури утримання вуличної шляхової мережі Берзанської міськради за 2025 рік. Комісія так розуміє розглядалася, да, що про це. Запитання пропозиції змін. Немає. Ну, ставлю на голосування за основу так Прошу проголосувати та підтримати. Запит нас вішок. Наступне питання. Про затвердження місцевої програми. Програма взаємодії вернет міської ради. Піцінарним туристів по в частині розвитку транспортної та соціальної інфраструктури щодо обслуговування пасажирів при міському залізничному сполученні 2025 на 2025-2026 роки. Комісія роздала запитання позиції. Якщо немає я ставлю на голосування за основу процедуру, прошу проголосувати та підтримати. У нас є зміни до рішення 98 сесії Берзанської міської ради 8 липня від 24, 12 до 24 року номер 243 про бюджет Берзанської міської територіальної громади на 2025 рік. А комісія розподалася питання. Рекомендуємо за дорослих. Запитання пропозиції. Стану на голосування за основу так само. Прошу проголосувати про Територіальної громади на 2026-2028 роки. Прогноз бюджету міської територіальної громади на 2026 2028 роки, 2026 роки попередньо був схвалений виконавчим комітетом Березанської міської ради відповідно до пункту 23, частини першої статті 26 закону України про місцеве самоврядування України згідно статей 75.1 та 75.2 бюджетного кодексу України. На виконання плану заходів щодо складання прогнозу бюджету Березанської міської територіальної громади на 2026 2028 роки, сходити прогнозу бюджету Березанської міської територіальної громади на 2026 2028 роки для визначення обсягу ресурсів бюджету Березанської міської територіальної громади на середньострокову перспективу та встановлення взаємозв'язку з між пріоритетами розвитку. Спільно з головними розпорядниками бюджетних коштів, відповідно до цілей та пріоритетів, визначених у прогнозних та програмних документах економічного і соціального розвитку громади з урахуванням бюджетної декларації склали прогноз місцевого бюджету, що є документом середньострокового бюджетного планування, та визначає показники бюджету громади на середньостроковий період і є основою для складання проєкту місцевого бюджету. Запитання пропозиції доповнення до поглядача прогнозу. Ми ставлю про <звук> да, <звук> да, голосу, да. да. да, на голосування за основну тацію. Прошу проголосувати та підтримувати. Завтра ще Дякую. Наступне питання про реорганізацію комунальних підприємств, що приєднано. Даємо сензури, пане Олександре. Комісія. Комісія, хто не здавалося, голосу проєкту, якщо не підтримувати. Запитання пропозиції допомоги питання. Ставлю на голосування за основу, основним тапсудом прошу право та підтримувати. За 15 рішення Питання в порядку, річні. Останній В різному Хотів би подякувати організацію, навіть з них тривала на героїв. Дуже рідним це пройшли. Дякую всім організаціям, хто тобто, долучені були комунальним службам, Ми це зробили. Все. Зараз ми спробуємо зв'язатися з виконавцями робіт, щоб тут ще бруківкою виложити ту частину тротуару, де встановлена друга частина Щоб Ми це зробили по-перше сухой терплю. Всім дякую за роботу. Серце вирушу зараз.